Обожнюю щемити брата, але один раз за все життя він мені помстився раз і назавжди. Коли в мене вискочив ячмінь. І мама в інтернеті прочитала, що найкраще ячмінь лікує моча. Моча наймолодшого члена родини. А мій брат наймолодший. Блін, він ніколи мені не допомагав. Ну тільки він почув цей чудодійний рецепт. І як його поміняло. Груди виставив, виходить такий: Саня, я тобі поможу. Йому дали ватку, він пішов робити ліки. Вертається. Я його таким доброзичливим ще не бачив. Він бере ту ватку і каже: я сам прикладу. І отак, тю-тю-тю, отак, вона так і має втікати, стікати, має впитатись. Давай, давай. Я стою, кажу: Андрюха, але нікому того не розказуй. Саня, та я могила. На другий же день мене в школі кликали обіцяне око. Шарите?